І так, доброго дня, шановні пані та панове. Покажу, як гарно облагородити е, діляночку п'ять соток. Це, до речі, будинки, які здавалися, я зараз знаходжусь на ділянці будинків, які здавалися в вересні двадцять другого року. Ось це центрова ділянка, вона досить схожа, є у нас схожа така ж сама ділянка. Ось так стільки місця. Тут люди вже собі зробили угіддя, посадили виноградики, різну, різну е, розсаду і так далі. Акцентувати увагу хочу на тому, як зроблено терасу. Тобто вона гарно, гарно і гармонійно сочетається з будиночком, і вона має тридцять квадратних метрів. Це всього лише три метри відступлено від самого фундаменту і довжина десять метрів, бо будинок у нас десять на десять. Ось така гарна тераска, так вона гарно виглядає. Тут вхід, вихід з тераси і також вхід в будинок. Ще один. Ось така краса. Тобто в будь-якому разі раджу. І насолоджуйтесь заміським життям, купуйте житло у нас і бажаємо всім Божого благословення.